Дві зони для консультування, подієвий майданчик, а ще кав'ярня. Такий вигляд має центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Полтаві.
Послуги, які можуть надаватися, це безкоштовні консультації, профільні, це з маркетингу, з HR, оподаткування, консультації, які стосуються юриспруденції, з 9 до 20 кожного дня без вихідних.
Центр відкрили на третьому поверсі будівлі ЦНАПу, що поруч із обласною адміністрацією. Полтава – шосте місце в Україні, де запрацював центр «Дія.Бізнес».
Наразі в центрі «Дія» розміщується безпосередньо «Дія бізнес», кав'ярня, яка вже співпрацює разом з «Дія бізнес», та структурні підрозділи Полтавської обласної державної адміністрації, управління цифрової трансформації та департамент будівництва.
Облаштовувати приміщення почали з липня цього року. Робили це за гроші приватних інвесторів, каже Альона Гончаренко. У скільки це обійшлося, поки не підрахували, додала вона.
Моя робота заключається в допомозі підприємцям або майбутнім підприємцям, які планують відкрити бізнес, чи у них є якийсь запит по вже діючому бізнесу, по оподаткуванню, масштабуванню бізнесу і інші питання. Моя задача – направити їх на вторинну консультацію до профільного спеціаліста, а також сформувати дорожню карту дій по їхньому запиту.
Загалом у центрі «Дія.Бізнес» працюватиме 10 людей. Ірина Степанець навчатиме підприємців роботі із персоналом.
Розв'язувати задачі, які у них стоять щодо роботи з людьми, які на них працюють, щоб і роботодавець, і сам працівник були задоволені.
Крім консультацій, тут організовуватимуть безкоштовні заходи з бізнес-освіти, а за плату можна орендувати приміщення.
Для Полтави.
Для Полтави та області це дуже класне місце для підприємців, де можна не лише поставити питання, але й отримати фахові відповіді, куди далі рухатися, що робити. А сьогодні я тут для того, щоб попрацювати. 2 дні тут будуть коворкінги, тобто це місце, де можна познайомитися з різними людьми, адаптуватися трохи від свого бізнесу, по-іншому подивитись на свій бізнес.
Ще на свій бізнес.
У решті приміщення ЦНАПу планують відкрити центр «Дія», каже Ігор Панченко.
Центр «Дія» – це переформатовані центри надання адміністративних послуг, в яких більш ширше перелік послуг, да, які надається, більше можливості, додаються інклюзивні додаткові якісь можливості. Наразі від Полтавської обласної ради було направлено лист щодо підписання договору оренди для того, щоб Полтавська міська рада вже могла починати заїжджати, завозити сюди меблі та формувати свою команду для надання послуг. Даний лист був надісланий 3 тижні тому.
Нагадаємо, будувати новий ЦНАП у Полтаві почали 2018-го, а завершили минулого року. На це витратили понад 75 мільйонів гривень. Близько 30 з них із держбюджету, решта – гроші області. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.